Марічка винесла у двір величезну коробку з різнобарвними паличками крейди. «Давайте малювати на асфальті», – запропонувала Микитці та Сергійку. Хлопчики кинули іграшкового екскаватора і засперечалися. Я намалюю машинку. Ні, це я намалюю машинку. Ну тоді я наш будинок, сонце, небо і дерева. Ні, це малюватиму я. Припиніть галасувати, строго мовила, наслідуючи інтонацію своєї бабусі, дівчинка. Ви зовсім як малі діти. А давайте малювати щастя. Як це? Збентежилися хлоп'ята. Хіба воно малюється? А як же? Щастя – це щось дуже-дуже хороше, найкраще у житті. Маленькі художники на хвильку замислилися і взялися за роботу. Микитка намалював свій минулий день народження. Великий торт, подарунки і усміхнених друзів. Сергійко зобразив сільську хатинку, лелеку у гнізді, рябого цуцика і дідуся з бабусею. Він за ними так скучив. А Марічка старанно виводила тата з мамою, себе і новонароджену сестричку. Хлопчаки роздивилися усі три малюнки і за звичкою засперечалися. Мій кращий. Ні, мій. Моє щастя справжніше. Ні, моє. Бабусю, Оксано Петрівно, звернулася Марічка до старенької сусідки, яка з цікавістю спостерігала за діями дітлахів. А скажіть нам, будь ласка, чиє щастя найсправніше? Старенька взяла червону крейду та й обвела усі три малюнки, з'єднавши їх у один. І хлоп'ята, трохи поміркувавши, чи не вперше, дійшли згоди без суперечок.